Працівники управління освіти і науки Бориспільської міської ради на базі міського центру технічної творчості «Евріка» організували конкурс з метою популяризації досягнень дитячих колективів з науково-технічної, пошуково-конструкторської, дослідницької діяльності, а також раціоналізації та винахідництва.
Щорічно в місті Борисполі проводиться конкурс творчості молодих обдарувань, який називається «Наш пошук і творчість тобі Україна».
Конкурс проводиться серед творчих робіт, у яких зазначено шляхи із вирішенням конкретних проблем у галузі науки, техніки та виробництва, а також на вільну тему за розділами.
Вироби для автолюбителів, вироби для електроніки, радіоелектроніки, електротехніки, судномодельної і літакобудувальної. Коротше, такий конкурс проводиться для того, щоб діти показали, на що вони здатні, щоб вони отримали якийсь творчий такий задаток і показати, що наші діти все-таки щось вміють робити руками.
Викладач міжшкільного навчально-виробничого комбінату Дем'ян Закалашнюк розповідає, що діти вдихають життя у залізні та пластикові вироби та висловлює свої побажання.
Хочеться, щоб їхні роботи, зараз деякі з експонатів вже демонструються і в обласному конкурсі, краще відібрали, тому тут демонструються тільки ті, які залишились.
Роботи учнів оцінювали журі, у склад якого увійшли керівник гуртка Центру технічної творчості «Евріка» Микола Чубатюк, методист міського методичного кабінету Володимир Смотрін, викладач міжшкільного навчально-виробничого комбінату Дем'ян Закалашнюк та голова журі, заступник начальника управління освіти і науки Володимир Письменний. Дем'ян Кузьмович розповідає про головну нагороду для учасників.
Головний приз те, що їх признають як учасників цього конкурсу, що вони можуть щось зробити. Я думаю, що кожна дитина радується, коли та машинка побігла, чи той маячок замаячив, як кажуть. Так? От. Ну, звичайно, для якихось перших, других, третіх місць невеличкі призи готуються.
Організатори конкурсу висловлюють побажання щодо подальшої участі учнів бориспільських шкільних закладів у майбутніх заходах такого типу.
Хотіли, щоб всі діти, які мають в Борисполі можливість, приходили сюди і займалися.
Лія Бурлака, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».